Місце, де кожен зможе втілити у життя мрії та розкрити свій потенціал. Університет Короля Данила пропонує для абітурієнтів понад 20 освітніх напрямів. Студенти можуть обрати собі омріяний фах і здобути якісні знання. Пов'язати свій професійний шлях з університетом ще у 2015 році вирішив Микола Книгницький. Тоді він вступив на перший курс спеціальності право. А зараз вже має дві вищі освіти, навчається в аспірантурі та паралельно працює на кафедрі права та публічного управління.
Насправді університет став місцем, де я зміг себе краще реалізувати, отримати нові знайомства, отримати друзів, так, які супроводжують мене вже протягом мого життя. Університет Короля Данила є не тільки освітнім простором, а й місцем, де дають багато можливостей. В свій час я мав можливість паралельно навчатися на магістратурі, власне, тут в університеті, так, і завдяки співпраці університету Короля Данила з міжнародними іншими закладами, так, мав можливість навчатися ще паралельно в Польщі і одночасно здобув дві вищих освіти.
В університеті Короля Данила, каже перший проректор Михайло Космій, виховують креативну молодь, яка прагне стати професіоналами своєї справи. І вже після навчання студенти можуть успішно реалізувати себе на роботі, адже крім теорії, тут передусім акцентують увагу на практичних навичках.
Ми запрошуємо в університет роботодавців, які читають пари, які і студенти наші отримують певні практичні навики. Ми виховуємо студентів, які мають не тільки лідерські якості, але виховуємо студентів, які мають і певні християнські цінності. Ці християнські цінності ще закладені від початку університету, ректором університету, першим ректором Іваном Михайловичем Луцьким. Ці християнські цінності дозволяють студентам виховувати в них морально-етичні якості. Християнські цінності дають можливість розвивати лідерські якості, які дають пізніше можливість їм реалізації в житті.
Незабаром в університеті розпочнеться вступна кампанія. Подати заявки на навчання у фаховому коледжі можна з 23 червня, в університеті з 1 липня. Вже декілька років поспіль в УКД діє грантова програма на здобуття безкоштовної освіти за високими результатами НМТ.
Ті з них, хто отримують бали НМТ з кожного предмету від 160 до 180, отримують змогу навчатися зі знижкою 50%. Тим часом бали НМТ від 180 до 200 гарантують 100% знижку нашим майбутнім студентам. Єдиною умовою є те, що вони мають підтверджувати свої знання своїм навчанням і, звичайно, брати активну участь у житті університету та громадському житті міста, ну і займатися волонтерською діяльністю.
Та крім якісного навчання в університеті можна з користю проводити і вільний час. Для цього тут облаштовано чимало яскравих та комфортних студентських просторів.